Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! На цьому тижні у нас велике свято Покрови, День козацтва і День захисників і захисниць України. Малята, пропонуємо разом з батьками зробити оберіг Янголятко для наших воїнів, що боронять нас і Україну.